Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас рубрика Перемога України. Перше питання буде, що заважає припиненню обстрілів України, ракетних ударів по Україні, які перешкоди для припинення ракетних ударів і обстрілів України Росією? Скажіть. Це скоро зміниться. Так. Ще є перешкоди для цього. Ще деякий час це буде відбуватися. Вийшла карта домівки, що обстрілюють. Мета обстрілів – це будинки. Будинки з цивільними. Дуже багато горя, сліз, сум. Але зараз щось відбувається, дві шестірки вийшло, якісь швидкі переміни. Шість жезлів, шість пентаклей. Щось ми отримали, що це змінить цю ситуацію. Це погане залишиться в минулому. Погана ситуація в минулому. Так, добре. Але є перешкоди. Ну, перешкоди – це карта війни, агресія, і що по ходу коня це складності, що це не можна вимкнути ці обстріли так різко. Сама ця ситуація, що вони хочуть нас обстрілювати, ми жертви, хочуть жертви якмога більше. Тобто сенс цієї війни, цього нападу, не то, що вони переможуть чи захватять, а просто виматувати народ, робити складності і щоб тут було важко жити. Тобто, щоб сусідня держава була гірша, ніж у них. Не підтягувати свою державу, да, до нашого рівня, а навпаки, зробити гіршою, щоб у нас було важке і сумне життя. Вийшла карта 10 мечів, це карта, що це вже кінець, що обстріли зараз є, і це погано, і вже ситуація доведена до самого дна, але це кінець, це завершення цього всього, це останній етап. На майбутнє вийшла карта мир, цього не буде. Ми будемо чекати і боятися, що вони знову це будуть робити, але це все вже все, кінець. І п'ятерка вийшла карта 5 чаш. Це коли це припиниться. Це карта, що це вже припиниться, карта мир, завершення цього процесу. І будинки, і домівки будуть захищені. Я так розумію, що нам дадуть якесь ще сильніше ПВО, ще сильніші ракети якісь, що вони вже будуть переживати самі за себе. Ця Росія ж уже.
Щоб їх не обстрілювали. Але це карти дуже погані на зараз, ситуація критична. Так, прибираю все, що заважає. Заперечую ці страхи, заперечую. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню ракетних ударів по Україні, щоб зупинити цю агресію, припинити обстріли, ракетних ударів більше немає. Прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію. Та буде так і так буде. Так, це ми подивились, дивимось далі. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Дивимось. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть мені, будь ласка, що їм заважає позбавити Росію ядерної зброї? Що? Шантаж, угрози, агресія, що буде, що він застосує цю ядерну зброю. Але що його стримує, цього Путіна? Що це все, що він робить, що воно полетить на їх голови, на їх домівки, на їх жінок, на їх дітей. Оце все полетить назад. Буде обратка, да? Ось. Що заважає, які перешкоди для того, щоб забрали ядерну зброю Путіна? Забрали ядерну зброю росіян. Ну, ядерної зброї в них не буде, вони позбавляться її, вони її самі подають. Бо 8 чаш і колісниця, це все буде, ну, я так розумію, коли буде зміна, оце прийде кінець цього режиму, наступний режим пооддає сам все. Зараз із перешкод оця озброєний напад, агресія і сама війна. Але все поміняється, і ми вже стоїмо на порозі цих змін. Прибираю. Прибираю перешкоди. Це все добре. Це заперечую. Заперечую, це все добре. Перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї по Верховному суду. Та буде так, і прошу, нехай всі ракети, запущені по Україні, повернуться в місце їх випуску. Домівки тих, хто дав наказ, домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Далі дивимось. Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає Росії визнати капітуляцію і вивести війська з України? Що їм заважає, які перешкоди? Що заважає, скажіть, покажіть. Щось в таємниці, щось секретне. Так. Є магічний вплив, що вони повинні продовжувати це. Бо одна людина в Кремлі, як тільки припиниться військові дії, він втратить владу. Ці військові дії тримають його на троні. Ось. І тому треба зараз така задача, як мога довше тримати оці військові дії. Вони будуть в полон, дуже багато їх піде в полон. Їх будуть прям цілими там отрядами в полон брати наші Збройні Сили України будуть брати в полон. Але Путлеру, йому треба якмога довше тримати військовий стан. Це запорука його, оцього, що він при владі. Так, але ми зараз все перекриємо. Тобто, як можна довше, щоб 12 років, щоб була війна. Отакі виходять карти. 12 років я маю на увазі з 14 року, бо вона почалась з 14 року ця війна. Так, прибираю. От дивіться, ми зараз обряд робимо. Ми робимо обряд. Тут є певні магічні дії до цього відбувались. Зараз ми повертаємо весь негатив ворогу. Я роблю обряд один раз, але стільки раз, скільки ви мене дивитесь, стільки раз цей обряд повторюється. От якщо там, наприклад, там, ну хай буде 500 переглядів, да, то я зробила цей обряд 500 раз. Так само моя сестра робить по тій самій програмі, робить той самий обряд, її також дивляться. І нехай в неї буде 500 переглядів, то це вже буде... Вищі сили вийшли. Дякую.
То це вже буде тисячу раз зроблений обряд. Ми повертаємо ворогу тисячу раз оце все, що він нам зробив. Так? Так що допомагайте. На вашій енергії це також додається ваша енергія і працює ще краще. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Росії визнати капітуляцію, відвести війська з України по Верховному суду, та буде так, перешкод більше немає. Прошу ворога по іншим шляхам пустити, по іншим дорогам. По Верховному суду буде так і так буде. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску. Домівки тих, хто дав наказ, домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, на росіян. Та буде так, так буде. Військові дії на їх сторону повертаю. Так. Що заважає світу надати Україні літаків 16 або краще, 200 літаків або більше? Чи є якісь перешкоди, щоб світ надав Україні 200 літаків F-16 або кращих, або більших, ніж 200? Скажіть, покажіть, чи є перешкоди. Перешкод нема. Це питання вирішено, і літаки будуть, але пізніше. Так, трошки пізніше. Не так швидко, як я хочу. Прибираю перешкоди. Заперечую. Це домовлено. Заперечую. Це вже все домовлено. Вже цей договір він є. Заперечую, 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 заперечую. Три сторони будуть брати участь, з якихось трьох істочників нам будуть давати літаки. Перекриваю всі перешкоди. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають світу, надати Україні 200 літаків F-16 або якихось кращих, в кількості 200 штук або більше, по Верховному суду, та буде так. Вищі сили, прошу допомоги, прошу дати захист нам від росіян, від агресії, від війни. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше немає. Так, полонені, дивимось полонених, повернення полонених.
Чи є перешкоди? Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть. Чи є перешкоди для полонених, військових, цивільних, дітей, жінок, що опинилися в полоні у росіян? Чи є перешкоди для їх повернення в Україну додому? Скажіть, чи є якісь перешкоди для їх повернення? Сум, сльози, горе. Шість жезлів, рух відбувається вже зараз, когось повертають, щось, процес іде на повернення, зміни. Є обман, якась ворог задумав якийсь обман, що будуть дурити. Погана ідея якась. Що кажуть одне, роблять інше. Всі будуть повернуті, всі повернуться додому. Домовленості є, це в процесі, це відбувається, і всі будуть повернуті. Зараз повертають дітей. На жаль, є серед полонених ті, що померли. Ті, що померли, є смерті. Ті, що не дочекались цього повернення. І про це буде відомо. Про це буде огласки, да, предана огласки. Прибираю. Так, що нам сльози ці? Цей ворог задумав якийсь обман. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поверненню з російського полона наших людей, чоловіків, жінок, дітей, військових, цивільних. Прошу по Верховному суду прибрати всі перешкоди на їх повернення. Та буде так і так буде. Потім дивимось, які перешкоди для масових бунтів в Росії. Чи які перешкоди для масових бунтів в Росії? Чи є якісь перешкоди? Так, які перешкоди для масових бунтів в Росії? Іншою колодою буду дивитися. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди для масових бунтів Росії, щоб виходили протестувати проти путінської влади. Чи є перешкоди, скажіть? Чи буде це?
Є перешкоди, є приворот. Оцей режим Путін, він робить приворот, щоб його любили. Оця маса народу, вони його повинні любити. Так, чи будуть ці бунти? Шлях відкритий. І є частина людей, 50 на 50 половина, яка вже майже, ну, ще один крок, і вони будуть на вулицях. І є лідер, але в нього нема фінансування. Але так, це буде. Вони підуть. Але пізніше, 6 пентаклів, коли, ну, і там без грошей нічого не роблять. Коли буде відкритий шлях на гроші, то вони всі підуть. Та половина, яка про це думає, да, що їм хочеться це робити. Прибираю всі перешкоди. Заперечую цей аморочка, приворот, що Путін дуже класний, його треба любити. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. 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 Іншу карту виберу. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам вийти на вулиці і масові протести, влаштувати масові протести проти режиму Путіна по Верховному суду. Та буде так, перешкод більше немає. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб їм більше нічого не заважало вийти на вулиці і робити бунти проти путінської влади, проти путінського режиму. Буде так і так буде. Що мені подобається в цьому розкладі, що більше нема страху. Раніше виходило, що вони бояться, що вони хочуть, але дуже бояться. А зараз ніхто вже нічого не боїться. Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Скажіть, покажіть, чи є якісь перешкоди для розвалу Російської Федерації на маленькі держави? Скажіть, перешкоди є?
Перешкод нема. Вийшло 8 кубків, що да, воно буде розвалено. І карта мир, що це питання вже вирішено. Воно буде поділено. Дякую. Які перешкоди для РДК та Легіону «Свобода Росії» знищити путінський режим? Чи є якісь перешкоди? Скажіть, покажіть, чи є для них перешкоди. Знову вийшло, як минулого разу, два ці підрозділи. Один, другий. Тройка мечей. Вони будуть це робити красиво, елегантно, мастерськи. Отшельник. Сім жезлів. Їм ніхто не допоможе, вони будуть це робити самі. І, ну, я не бачу перешкод, щоб були якісь перешкоди. Вони йдуть це робити. І це вже в процесі. Вони будуть нищити цей режим. І вони чинять правосуддя. Да. І все время воно все парні карти вдвох, двох, двох, шість мечей, да? Нічого не заважає їм це робити. Путінський режим буде знищено. Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Щас іншу колоду. Що заважає Російській Федерації зникнути з політичної карти світу, взагалі з карти світу, щоб такої країни не існувало? Що заважає їм зникнути? Покажіть мені, будь ласка, карти Таро. Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть. Що заважає? Чи є перешкоди? Це в процесі. І так, нічого не заважає. Ця країна, вона буде, їй більше не буде існувати, як Російська Федерація, такої країни більше не буде, перешкод нема. Єдине, що це буде не так швидко, як я хочу. Це буде більш повільно. Але так, перешкод нема ніяких. Це в процесі. Вони себе доб'ють самі. Тобто Путін знищує Російську Федерацію насправді. Що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна?
Щось стримує їх. Вони з радістю це б зробили, але якісь репресії там відбулись, когось втратили, і тепер вони умеренно, це дійство умеренность, та, що не такі різкі дійства. Паж мечей, ну це буде, все одно буде. Зараз я приберу, що їм заважає. Вони будуть це робити. Це сверження этой власти, це єдиний шанс на спасіння. І вони мріють про це. Так, це добре, хорошо. Прибираємо, заперечую. Тут вийшов магічний вплив. Цю умеренность роблять, щоб не так різко. Заперечую. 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 Це все добре, це все на розвал. Нічого не заперечую. Перекриваю. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають військовим російським повернути зброю проти путінського режиму. Та по волі вищих сил буде так, більше перешкод для них немає. Буде так. Так, і моє улюблене питання, що заважає Путіну померти? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає Путіну, Володимиру, президенту Російської Федерації, той людині, яка виконує його роль, його обов'язки, що заважає йому померти якмога швидше до кінця 23-го року. Скажіть. 10 мечів, йому нічого не заважає. Двойка мечів, його буде вбито.
Так. Вночі планується його вбити. Заплачені гроші за те, що його вб'ють. Вже було сплачено. І це буде. Перешкод нема. А оця людина, яка повинна виконати, я так розумію, його отравлять, щось дадуть. Йому дають якусь воду, цілющу, там, целебну, спасаючу і так далі. Щось туди підільють, він помре від цієї води. Людина, якій заплатили гроші, чекає слушну нагоду, щоб долити туди щось у нього є. Яд. Так, чи є ще щось, що йому заважає померти? 5 жезлів, 7 жезлів, сам за себе бореться, гроші має. Це заважає. 4, він колесо фортуни, що магічний вплив, що він надовго, імператор надовго. Захищають. Зараз ми оцим, що його захищають, також на їх голови повернемо весь негатив. Так. Прибираю весь захист. Ну, напад готується, вже є плата за це. 10 мечів йому б кінець. Це все добре, це все добре. Це заперечую. Перекриваю. В роботі кажуть, що це в роботі, це вже дивляться, коли це краще слушний момент шукають. Перекриваю, карту смерть ложу. Зараз ще мені треба знайти Верховний суд. Я хочу повернути на його голову, на голову Путіна, оце все, що він нам робить тут, всі жахи. Всі ракети, всі дрони ворожі, все назад на його голову, на Путіна. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Путіну, Володимиру, президенту Російської Федерації або той особі, яка виконує його роль, померти по Верховному суду, та буде так. Вищі сили, прошу втрутитись Прошу справедливого вищого суду. Прошу повернути на голову Путіна всі бомби, снаряди, ракети, смерті, дрони ворожі, всі вбивства, всі катування, знущання, всю біль, горе на його голову все назад повертаю. Не на переклад, особисто на нього і на тих, хто його спільники, хто йому допомагає, оберігає, магічний захист робить. На їх голови також поверніть оцей весь жах, що російська армія робить в Україні і ті ракетні удари по країні. Прошу повернути все назад, всі смерті на його голову. Покарати по справедливості. Та буде так і так буде. Перешкод для смерті більше нема. Так, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі. Слава Україні!